То який універ найтоповіший? Де ти навчаєшся?
Про це краще не говорити. Звісно, Поплавський.
Клас. Клас. Значить, ви актор, правильно?
Так, майбутній.
Круто. От як стати актором?
Вірити в себе. Головне вірити в себе і пробувати.
Перший крок, як стати актором.
Ну, мабуть, що не вступати в КУК.
А чого?
Ну, бо <laughs> це ви побачите на іншому сайті.
Ось так от. А на якому? Пишіть в коментарях. Скільки треба заробляти, щоб прожити в Києві, як ви вважаєте?
В Києві. В доларах?
Давайте в доларах, в євро, в гривнях, в польських злотах там.
5 мільйонів польських доларів в день.
5 мільйонів польських злотих доларів.
Доларів.
Польських доларів в день. А ким працювати?
Головне, не аніматором з дітьми. Я ними працюю, тому й не подобається.
Вони типа буйні, да?
Це та найгірше, що може бути.
Гіперактивні. Круто, дякую вам за відповіді. Ви файна, красива, крута, майбутня акторка кіно, театру і всього на світі, що тільки можна. Тому що правильно, якщо ви зацікавилися, щоб вона там знялась у вашому кіно, серіалі і так далі, ви просто пишете в коментарях, що, будь ласка, заберіть оцю красуню, і вона буде зніматись у вас. Ось так от.
Дякую.